Де ми візьмемо ресурс? Або вся наша економіка повинна буде працювати на армію, яка мільйон в Україні, або хтось буде об'єднано фінансувати цю армію. Тому я й кажу, НАТО дешевше, бо комусь прийдеться фінансувати таку армію. Ми не зможемо це зробити самостійно. А при зменшеної армії в рази, а це саме того, що хоче і Путін, і деякі лідери в світі. І якщо ми зменшимо армію в п'ять разів, і ще там скільки-то разів, неважливо, спроможність його окупувати нас буде зростати. Тобто, знов-таки, для нього це дивіденди. І тому я так і кажу, а що таке гарантії безпеки? Якщо це просто папірець, ми не підемо на Будапештський меморандум, який був підписаний, до речі, Сполученими Штатами, Китаєм, Францією, Росією і іншими ядерними державами. І ви знаєте, я про це відверто говорю. Там, як і, до речі, і в НАТО, там, якщо на тебе